Мої думки, мої вчинки, мої дефекти характеру, мої помилки – це не є я. Це головну думку, яку ми сьогодні намагалися донести в процесі інтервізії нашому одному одужуючому, тому що він дуже бурно реагує на те, коли йому вказують десь на якісь помилки, тому що це зачіпляє його я, зачіпляє його самооцінку. І проблема саме головна в тому, в процесі одужання і змін людини, коли вона співставляє свої вчинки, свої помилки конкретно з собою. І саме головне, що потрібно сприйняти і на чому, в чому потрібно переконатися в процесі одужання, що я сам по собі – це хороша, цілісна людина, яку любить Бог, любить без, безумовною любов'ю, але крім цього є мої якісь вчинки, є якісь мої помилки, які я припускаюся. І це те, що допоможе, якщо я змінюся, допоможе покращити якість мого життя. Але безпосередньо мене воно гіршим не робить. І е, дуже важливо, коли люди в процесі одужання починають відділяти себе як особистість і мої вчинки, мої дефекти характеру, мої думки, мої емоції, мої помилки, відділяти одне до іншого і намагатися змінювати от конкретно свою поведінку для того, щоб підвищити якість свого життя.